Друзі, щиро всіх вітаю на каналі про в'язання з Валентиною Пономарьовою. Сьогодні на календарі чотирнадцяте лютого, свято, День закоханих, і я хочу вас привітати. Бажаю вам, щоб любов завжди жила в ваших серцях, щоб на душі було тепло і радісно, затишно, щоб все по життю вдавалося, а саме головне, щоб поруч з вами завжди була потрібна і кохана людина. Ну, а я саме в цей день розпочинаю свій в'язальний влог і продовжую в'язати джемпер, про який розповідала останні два в'язальних влоги. Перший варіант цього джемпера іде в розпуск. Я все його хочу розпустити, але ніяк, ніяк не піднімається рука розпустити цілу деталь спинки, бо візерунок мені дуже і дуже подобається. І я зрозуміла, що моїм глядачам також подобається більше перший варіант, бо він дійсно класний. Я від нього не відмовляюсь. Обов'язково найближчим часом буду повторювати цей візерунок, але вже в іншій пряжі, бо в цій пряжі мені, вірніше, цієї пряжі мені не вистачає. Цей візерунок бере на себе дуже великий метраж, тобто необхідно розуміти, що візерунок схлопується як резинка і бере на себе багато метражу. Тому навіть на маленький розмір тисяча шістсот метрів в довжину нитки мені не вистачило. Ось цей візерунок, мені він дуже і дуже подобається. Я навіть вже підібрала пряжу, з якою буду в'язати такий джемпер. Але знаєте, незважаючи на те, що і глядачам, і мені більше подобається перший варіант, саме цей я в'яжу другий варіант, бо мені не хоч-, не хочеться змішувати, розбавляти пряжу іншим складом. Тут сімдесят відсотків меринос джелонг і тридцять відсотків шовк.
А якщо сюди щось додати, то вже склад буде зовсім іншим і полотно буде виглядати по-інакшому. А зараз це саме таке тоненьке, елегантне, тендітне полотно. І так як ми наближаємось вже до весни, до тепла, саме такого джемперочка легенького і хочеться зв'язати. А якщо додати сюди підмот, до речі, я його знайшла сюди, і мені б вистачило вже пряжі, то полотно б стало товщим. Треба було б збільшити номер спиць для того, щоб вистачило довжини цієї нитки на джемпер. І він виглядав би вже інакше. І саме тому я і відмовилася від першого варіанту, але обов'язково до нього повернуся. І другий варіант ось такий, він сподобався вам менше, але це в порівнянні. Сам по собі він дуже-дуже гарний, мені подобається. І джемпер виходить саме таким, як я його бачу, легеньким, тоненьким і саме весняним, тому і в'яжу його. В попередньому влозі я показувала, що в мене лише тут був початок роботи, ось буквально трішечки я там пров'язала, і от за неділю я вже майже дісталася до підрізів. В мене тут рапорт візерунка складається з восьми рядочків, це в мене вже одинадцятий рапорт, а до підрізів мені необхідно пров'язати тринадцять рапортів в довжину. І вже буду відокремлювати деталь перед окремо, спинку окремо і окремими деталями дов'язувати. І знаєте, що я хочу сказати? До речі, я поміняла зараз телефон, на який знімаю. Сподіваюсь, що картинка буде трохи кращою, ніж були мої попередні записи в попередніх відео. І я бачу різницю, тому що насправді вживу полотно виглядає матовим. І в попередніх своїх влогах я також не помічала шовковистого блиску. А от зараз я дуже чітко бачу шовковистий блиск полотна, бо саме тридцять відсотків шовку і дають цей блиск. І от, ну, мені здається, видно. Можливо, це я тільки помічаю. Пишіть, вам також це помітно? Чи це мені так хочеться, щоб новий телефон знімав набагато краще, ніж попередній телефон. Сподіваюсь, картинка дійсно трохи покращилась. Ну, можливо, не трохи, можливо, набагато краще стало. Я це вже зрозумію після того, як буду монтувати відео. Ну, а я тим часом буду продовжувати в'язати джемпер. Він мені все ж таки подобається. Як я вже сказала, що в порівнянні цей візерунок нібито програє. Але ж ні, він класний. І я думаю, джемпер буде дійсно, дійсно легеньким, весняним Мені подобається, буду продовжувати. Ну, а також буду продовжувати записувати всі свої події, які трапляться за ці дні, поки буду записувати цей влог. І обов'язково буду з вами ділитися. Продовжую в'язати шкарпетки. Я розпочала їх в'язати в лікарні і трішечки не встигла дов'язати. Ось буквально мені манжет необхідно пров'язати по другій шкарпетці. Я навіть вже ниточку тут обірвала, треба приєднати ось цю рожеву і дов'язати. Я ну, не вперше, я в'язала від миска раніше, але мені не зовсім подобається варіант в'язати від миска до погомілка шкарпетки. А тут я чомусь вирішила в'язати саме таким чином. І сподівалась, так як в мене тут був залишок пряжі, розмотати її навпів на рівні клубочки по вазі, для того, щоб пагомілок вив'язати, ну, от просто в ноль пряжу вив'язати. Але в лікарні зрозуміла, що я кинула моток і не розмотала його, не зважила. Тому вже в'язала на око, і в мене лишився ось такий буквально невеличкий такий клубочок. Мені дуже подобається варіант, коли шкарпетки ось так перегинаєш і пагомілок дорівнює стопі. Можливо б цього клубочка і вистачило, щоб пагомілок зробити трохи вищим, ну та то вже нічого, як склалось, так і буде вже. Я не буду розпускати тут резиночку для того, щоб вив'язати пряжу в ноль. Лишився такий невеличкий моточок, клубочок, ну нехай вже лишається. Я найближчим часом, можливо, навіть і сьогодні вже завершу їх в'язати. Сподіваюсь, в цьому влозі ви побачите ці шкарпетки як готову роботу. Вони мені дійсно подобаються. Класнючий, от такий весняний колір. В'яжу я на тридцять шостий розмір для дівчини. Сподіваюсь, вони їй сподобаються.
Вітаю, друзі! П'ята ранку, вісімнадцяте лютого, і я тут з самого рання до вас з шкарпетковою пряжею. Користуюсь нагодою, що є світло, і вирішила відзняти невеличкий шматочок відео. З самого от ранку хочу розпочати в'язати нові шкарпетки і розгубилась, тому що не знаю, що я хочу. Я хочу все і одразу. Одразу декілька пар, але я розумію, якщо я розпочну декілька пар одразу шкарпеток, то ні одна з цих пар не буде в'язатись. Мені краще в'язати одну пару, дов'язувати до кінця і потім розпочинати. А так як я щойно завершила чергові шкарпетки, я і буду розпочинати новенькі. І з чого я планую в'язати? В мене є ось така чудова, просто дуже-дуже чудова пряжа. Неймовірні кольори, турецька, турецький виробник останнім часом нас радує. Це Forza Stripe. І в мене є ось такі, ось такі три чудових кольори. Залишок невеликий, це також Forza Stripe, і два новеньких моточка, які я щойно дістала з запасів своїх. І от, не знаю, або в'язати шкарпетки просто з новенької пряжі, без додавання якихось залишків, або використати ось цей мікс залишків. Мені сподобалось останнім часом в'язати шкарпетки з п'ят-, з п'яткою куток. Саме такі я щойно і завершила. І ось такий мікс, можливо, і буде гарним. І я використаю всі свої залишки. Або розпочати новенькі. Зараз поміркую і одразу ж щось розпочну. Так, що за залишки? Тут в мене вже в сіренькому кольорі етикетки немає. Це Артіз, е, Артісан, Alize Comfort Socks і колір сто вісімдесят два, такий меланжевий сірий. Тут небагато, можливо, резинку по пагомілку зроблю темненьку, а п'яточку і носочок світленьким кольором, бо, мені здається, ось цієї світлої нитки не вистачить на дві шкарпетки. Ну і це будуть такі Шкарпетки з п'яткою куток. Або розпочну з новенької форзи. І, до речі, тут кольори от виклались просто по порядку в кольорові палітри. Це Forza Stripe Color двадцять вісім нуль сім, тоді це двадцять вісім нуль вісім, а ось цей колір двадцять вісім нуль дев'ять. Зараз поміркую і розпочинаю новенькі шкарпетки. П'яткою куток або, не знаю, можливо, стронг, ну, тобто мої улюблені лицьовою гладдю. Ну, все як завжди. А які ж шкарпетки в мене вийшли, давайте зараз вам покажу. Ось така чудова пара шкарпеток залишків в мене вийшла. В'язала я їх з Alize Artisan, це смугаста пряжа, до речі, колір я вже не пам'ятаю, етикетка в мене не зберіглась, або, може, зберіглась, та я її зараз не бачу перед собою. А можливо, навіть і бачу перед собою, навіть вона в мене і є. Ось ці, ця етикеточка дуже пом'ята, тому не буду перед вами дуже нею мелькати. Хочу сказати просто колір дев'яносто нуль два. Тому я використала залишки Artisan і Comfort Socks на носочки, мисочки, п'яточку, резиночку на погомілку іншого кольору. І така чудова парочка в мене вийшла. Навіть лишився невеличкий моточок. І знаєте, раніше я такі клубочки-моточки зовсім не зберігала, але в цьому році надивилася дуже багато відео, де дівчата в'яжуть ну просто причудові шкарпетки з Scrubby Socks. До таких залишків вони їх зберігають, потім змотують, навіть приєднують, підвалюють ниточку, краєчок ниточки до іншого яскравого якогось моточка і в'яжуть причудові шкарпетки. Я такі залишки завжди використовувала от просто десь там як бросову ниточку для чогось там вона знадобиться, і тоді я брала такі от невеличкі шматочки. Але зараз вирішила їх зберігати. Буду зберігати і, можливо, на новорічні свята також зв'яжу дуже-дуже яскраві шкарпетки. От мені просто хочеться, хочеться спробувати шкарпетки Scrubby Socks, тому буду зберігати такі моточки. Ну, а зараз не про майбутні шкарпетки, а про ті, які я щойно відв'язала. Дуже класні, дуже класне сполучення кольорів вийшло, ну от просто ідеальний варіант. Ну, на мій погляд, можливо, комусь і не сподобається, але мені дуже подобається. І тому я про це вам і кажу, розповідаю. Тут резинка два на два, До речі, закривала самим звичайним способом, лицьові петлі лицьовими, виворітні виворітними, але не знаю, я дуже рідко в'яжу шкарпетки від миска до погомілка. Мені більше подобається в'язати зверху до носочка. І тому не знаю якогось гарного закриття шкарпеток, тому що майже, як я сказала, ніколи так не в'яжу. Як я роблю набірний ряд, мені подобається, але як завершати шкарпетки, ну, якогось такого варіанту для себе я ще не знайшла. Але тим не менш, шкарпетки просто чудові. Колір я не підбирала, як от пряжа йшла, можливо, тому що попередні я відв'язувала, і там я з Artisan, і там я підбирала колір для того, щоб шкарпетки були однаковими. Ну, а тут вже ниточка як лишилась, так от вона і продовжувала, продовжувалась, і шкарпетки також вийшли, в принципі, однаковими. Візерунок також співпадає. Дуже гарні шкарпетки, буду продовжувати в'язати п'яточку куток. І швидше за все, якщо обирати між оцима двома кольорами, мені подобаються обидва, я, мабуть, все ж таки зупинюсь на залишках і зв'яжу ще одну парочку. Вони також будуть невеликого розміру, мабуть, на тридцять шостий, і буде в мене ще, будуть в мене ще одні такі гарненькі, яскравенькі шкарпетки. Так, сірий колір невеликого розміру, але, ну, ви знаєте, це жіночий варіант також може бути, чому б і ні. Швидше за все, я розпочну, ні, я тут буду розпочинати від носочка, тому що пряжі дуже-дуже мало. Прям розмотаю на рівні частини, на два клубочка кожну з цих пряж, для того, щоб мені вже сто відсотків вистачило на парочку невеликого розміру. Так, в мене ж тут ще ось клубочок такий є. Тому, я думаю, повинно вистачити. Отож, сьогодні вранці буду розпочинати шкарпетки, трохи відпочину від плечових виробів. І знаєте що, давайте я вам зараз ще покажу бомбер, бо просування невеликі такі є, і не знаю, можливо, ввечері чи коли мені там лишилось тільки втачати змійку, блискавку, чи як її там назвати, і все, він вже повністю дов'язаний. Втачати блискавку і бомбер готовий. Але я так втомилася його в'язати, тому що спиці номер сім, і саме тому хочу зараз пов'язати дрібненькими спицями, тому що в мене так руки не болять, а от товстющі спиці, ну це ну, зовсім не мій варіант. Тому давайте ще покажу вам бомбер і буду розпочинати в'язати новенькі шкарпетки.
Ось так зараз виглядає бомбер, він вже повністю відв'язаний. В останньому підключенні про бомбер я вам показувала, що був готовий лише один рукав. Зараз обидва рукави готові. Так, тут ще не приховані кінчики, цим ще треба зайнятися, і в нас зникло світло. Ну що, перенесемо зйомку трохи на інший час. І, можливо, якраз зараз є нагода показати вам, як виглядає полотно взагалі без штучного освітлення. Моє робоче місце, тобто мій стіл стоїть далеченько від підвіконня, і сонячне світло не дуже гарно сюди попадає, але все ж таки полотно без штучного освітлення. Ось так саме воно виглядає. На манжетах в мене також тут люріксова ниточка, вірніше шишибрики. З внутрішньої сторони я їх не додавала, і тому тут манжета, ну, просто для того, щоб приємніше було на руці відчуття. І ось так виглядає полотно. Хочеться, щоб ви бачили, як тут в цих букляшках приховані шишибрики. При штучному освітленні камера цього не ловить, але от е, просто коли лежить полотно і увімкнуто світло в кімнаті, воно так переливається, так класно ось ці шишибрики проявляються крізь букляшки, ну просто щось, ну, дуже гарне, дуже гарне. Але при такому освітленню це не так все блищить. Ну, ось якось так виглядає полотно. Дуже гарний бомбер, мені все подобається. І тут лишилось втачати лише блискавку. Так, ось вона. На жаль, світло я не знайшла, тому буду втачувати чорного кольору. Сподіваюсь, полотна майже не буде помітно, але буде помітна ось така срібляста смужечка. Ну, ось якось так це буде виглядати. Тому зараз трохи відпочину разом з шкарпетками, а потім вже займусь бомбером та, можливо, чимось ще іншим. Буду тримати вас в курсі.
Вітання всім, друзі! Я повільно, але все ж таки продовжую в'язати джемпер, молочний джемпер. І зараз він у мене на такому етапі. На початку відео було підключення з цим джемпером. Я поставила маркер, на якому етапі знаходилась на той момент, і після того пров'язала небагато, але все ж таки просування є. Тобто я по кругу дов'язала до пройми рукава, Зробила вихід на пройму і зараз вже в'яжу окремими деталями. Зараз це буде спинка, потім перед. Тому мало-помалу, але просувається робота з цим джемпером. І нарешті я розпустила першу деталь, тобто спинку косами. Як би мені не подобався той візерунок, але я вирішила його розпустити. Тому ця пряжа піде в роботу і буду продовжувати в'язати молочний джемпер. Сподіваюсь, на весну це буде ідеальний варіант. Ось так поки що це виглядає. Ну, а щодо бомбера, показувати його не буду, тому що там блискавка зараз на етапі пришивання повільно, бо увечері для мене дуже темно пришивати блискавку, а вдень не завжди є можливість. Тому вже покажу в черговому відео бомбер як готову роботу. Там лишилось зовсім-зовсім трішки. Ну, а я поки що буду в'язати свій молочний джемпер і, можливо, ще щось розпочну. На календарі дев'ятнадцяте лютого, і я нарешті розпочала довгоочікуваний джемпер японським плечем. Так, це мій варіант джемпера. Я його в'яжу по особистим розрахункам, тобто це джемпер, який в'яжеться з додаванням по плечу не в кожному рядочку, як зазвичай ми бачимо, коли в'яжуть джемпер японським плечем, а по таблиці, яку я склала згідно своїх розрахунків. Тому, не знаю, для мене це просто поки що експеримент. Що з цього вийде? Поки що не розумію, але зараз ви бачите початок по спинці. Так, на спинці достатньо глибока горловина, та я враховую, що тут буде ще обробка, вона не буде насправді такою глибокою, але я не в'яжу джемпер трапецією, тобто спинку трапецією, коли ми набираємо по прямій петлі і потім робимо скіс плечей, достатньо такий діагональний, глибокий, так? А в мене горловина, яка дуже гарно поглиблюється, і тільки початок формування плечей. Тобто щойно-щойно розпочала.
Джемпер повністю розраховувала самостійно, так як я розумію, повинно в'язатися японське плече. Можливо, це мій варіант, мій експеримент. Що вийде, будемо бачити, і якщо вам цікаво, то обов'язково повертайтеся для того, щоб побачити, як це буде виглядати вже в готовому виробі. Розумію, що процес буде не досить швидким, але все ж таки перший джемпер японським плечем в мене скоро з'явиться, і я дуже його очікую, тому що планувала розпочати його ще наприкінці нового року, але, але якісь моменти такі були, що не вийшло в мене розпочати своєчасно. Це планувався бути новорічний джемпер, та нехай це буде просто сяючий джемпер. Я його дуже очікую, так як завершаю дов'язувати, вірніше, бомбер вже дов'язано, там трішечки лишилось дошити блискавку, я дозволила собі розпочати новий процес. Ну, а на цей момент це всі мої в'язальні новини, тому, якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк під відео, перевірте, чи підписані ви на канал, і увімкніть дзвоника для того, щоб своєчасно отримувати повідомлення про вихід нового відео, а можливо і якогось цікавого майстер-класу. Тому до зустрічі! Всім бажаю гарного, тихого дня. Бувайте! Всім пока!